Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Приїхав чоловік із відрядження і привіз з собою коропа. В общем, захотілося йому коропа, купив він десь там по дорозі, чи де ти його взагалі купив?
В магазині.
В магазині. Ну, у нас в Черкасах вже заїхав, так?
Да.
От, коропа. А в нас, знаєте, хто його ту рибу додому притяг, той її і чистить, ріже, а я вже тільки посмажу. <laughs> Так що будемо сьогодні смажити коропа і займатися домашніми справами.
Що ти хочеш?
Перед тим, як рибку смажити, я її посолю. І в мене є ось така приправа до риби. Положу трошечки цієї приправи, я її раніше ложила, було дуже смачно. І залишу рибку трошечки, може на годинку, щоб вона пропиталася всім цим. Деня, а ти сьогодні англійською мовою позаймався?
Да, я доробився.
Ні, в Дуолінго.
Ні.
Виключай, позаймайся, давай. Іди тут сядеш коло мене і будеш займатися.
А де мій телефон? I am from Brazil. А ти? I am from China, and you? Також. Реально, просто О, Боже! Не розвертали.
Нічого страшного.
Я телефон забув.
Ти бери, ні, Денечка, не тапочки, босоніжки треба вбивати.
А, ой.
Босоніжки. Дій, не балуйся, папа вже машину виганяє.
І що?
І то. Гарно тобі позайматись.
Дякую. А нам прошлого разу Оля здачу дала.
Розпечаточку взяв? Да. Роздруківку взяв?
А?
Роздруківку взяв?
Да? Все взяв.
Добре.
Наверно. Все, пока-пока.
Пока-пока.
Не скоро приїду.
Дінечка поїхав до репетитора з англійської мови. Саша його повезе, а я позаймаюсь домашніми справами. У мене щось багато я знову напланувала собі сьогодні.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark.
Stitching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper.
Десерт. Десерт, який ми вчора з вами робили, і який вже половину пішов. Пішов. <laughs> В общем, що хочу сказати. Десерт прикольний, але треба розуміти, що це рецепт з правильного харчування, да? І це не буде на смак як якийсь там крем-брюле або пташине молоко. Да? Ну, це дієтичний рецепт, але дуже класний смак ось цього, знаєте, кави та полунички, яка була в пудінгу. Дивіться, яка консистенція. Бачите? Упруге воно таке, тримається. Я сьогодні ним снідала, тому що тут що? Тут сир, пудінг, да? І кава. Тому, можна сказати, я поснідала кисломолочним сиром. Можна як десерт до чогось, який можна з'їсти скільки завгодно. Це дуже смачно. Хто не бачив рецепту, відкривайте попереднє відео вчорашнє. І готуйте. Дуже прикольно. Я тепер хочу його ще зробити не з кавою, а з молоком, щоб було таке максимально ніжний вершковий смак.
Поки хлопців немає, хочу поприбирати тут весь перший поверх і помити поли, бо вже потрібно. Знаєте, чим відрізняється, от коли увесь пол плитка, або ламінат, або лінолеум, ну, коротше, без коврів. Те, що ти відчуваєш <laughs> грязь, так сказати. От ходиш босиком, я хожу, і в мене до ног кучу всього липне. Коли доріжки, навіть тиждень, якщо не пилососити, ходиш і до ніг нічого не липне. От, а тут 2-3 дні і треба пилососити і мити поли. Причому одне пилососення не дає ефекту. Треба ще протерти поли, тоді можна буде ходити босячком і нічого не буде липнути до ніг. Ось такий, якби і мінус, і плюс, да? Тому що виходить так, що ми частіше прибираємо, менше пилу в будинку, ніж коли є коврові покриття. Тоді ми менше прибираємо, більше пилу. Ну, в общем, якось так.
Truths as they flow down, their songs entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Я ж казала, жодного дня без готовки. Я думала, що я сьогодні нічого не буду готувати. Я так прикинула, в мене все є. Але ж я не знала, що із відпустки Саша приїде з рибою. Оце так от. Так, де? Так що поли помиті. Весь перший поверх, чистота, красота. Тепер залишилось посмажити рибку. І я оце так думаю, що до такої рибки було б дуже гарно картопельку. Тому зараз, поки рибка буде смажитися, я, мабуть, почищу картопельку і поставлю, зварю картоплю. Саша буде довольний. Щось я провмикала. У нас за продукти в сім'ї відповідаю я. Ну, в плані, я знаю, що дома є, а чого дома нема. Що треба купувати, а що не треба. А цей раз я щось провмикала. Раз, два і три. І все. Картопля закінчилась, а я її сьогодні не купила. І завтра не куплю, бо завтра ми їдемо на цілий день на дачу. Будемо якось жити без картоплі, що поробиш. Саша попросив, щоб я ще посмажила до рибки ось так цибульку. Каже, прям, щоб вона була товстенькою, величенькими шматками. Ну, звісно, роблю, а що ж, тільки дуже незручно перевертати вилкою. О, інше діло, а то неможливо перевернути.
Так, Саша буде довольний. Ось рибочка, рибочка, бачите? Цілий лоточок рибочки вийшов. І картопелька вариться. Бачите, вариться. Все роблю, щоб чоловіка порадувати. Так, поли помила, прання поставила, їсти наготувала, а хлопців все нема і нема. Вже як 45 хвилин, як закінчився, ну, репетиторство по англійській мові, щось десь вони їздять. Я подозріваю, що Деня папу на щось розвів, бо вони коли уїжджали, він кричав: "Папа, ти ж мені купиш щось смачненьке". Я так думаю, він кудись його потяг. В общем, що я хотіла розказати. Ми завтра їдемо на дачу, їдемо великою компанією, коротше, їдуть усі. Усі, це в смислі їде бабушка і їде ще й мама. Дзвонить сьогодні мама, каже: "Альона, я хочу тобі запропонувати допомогу, якщо хочеш". Каже, в мене субота вільна, можу поїхати на дачу. Звісно, кажу, хочу. Це в нас остання поїздка на дачу перед відпусткою. Ну, можливо, ми поїдемо серед тижня чисто полити, якщо не буде дощів і якщо буде так сонячно, як зараз, то прийдеться, мабуть, може в середу чи в четвер поїхати полити. Ну, а так от, щоб на цілий день і саме попрацювати, то завтра ми їдемо останній раз, тому що вже на слідуючу суботу, рано, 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 вранці в 4 ранку ми видвигаємося в сторону Львову. От, я вже не можу дочекатися. Що я хотіла сказати, що я хотіла сказати. Так що ми завтра, прям, знаєте, такими ударними силами, я так думаю, три жінки на городі вигребемо ту дачу <laughs> до голої землі. Саша викосить газон, тому що, звичайно, поки нас 2 тижні не буде, газон ніхто косити не буде. А от, поливатися дача буде, бо, не знаю, або бабушка буде їздити, вона бажання і з'являла, або куми наші будуть приходити поливати. Тому дача без поливу не залишиться. Ну, нарешті. Я вже чекаю, чекаю. Покажись, День, остановись. Заїжджали, оказується, хлопці на стрижку, бо Денечка ж у нас післязавтра від'їжджає до табору. Треба бути гарненьким. День, ну тебе гарно постригли. <laughs> Радості в собаки страшне. Як довго не бачила. Аж пару годин.
Дуже довго.
Аж пару годин. <laughs> Куда йдемо ми з п'ятачком? Большой-большой секрет?
Секрет? Пішли, маленький. Козявочки.
Ми другий день підряд йдемо на Дніпро. То не ходимо все літо, то йдемо 2 дні підряд. А справа в тому, що нам же ж Саші треба показати той пляж красивий, то захід сонця і оте смачнюще морозиво. Бо морозиво таке було смачне, що я такого смачного морозива, ну чесно, ніколи не їла.
Ні.
От воно якесь особливе, особливий в нього смак і, кстати, адекватна ціна. От, так що ми знову йдемо в напрямок Дніпра сьогодні.
Але ні, ну черепахи.
Уточка плаває.
Ну я знаю, що їх тут багато, але щоб так, ну, побачив,
У нас так ця канава заросла, вона такою не була.
я тебе вище бачу.
Тут все було прочищено, все свободно. Кажу, вся канава заросла повністю, да? Глянь, взагалі нічого не видно. Просто камиш вздовж цієї канави.
Взимку беремо косілки і йдемо косить канаву.
Ага, аж бачу.
І буде все гарно і чисто.
Аж бачу.
Кому треба камиш, звертайтесь.
Хвойний лісок.
Сушений камиш, кому треба, звертайтесь.
Ага.
На косінь.
Сьогодні Дніпро спокійне. Немає таких хвиль, як вчора були. Сьогодні Дніпро спокійне. Але не менш красиве. Боже, ви подивіться на це небо. Це щось неймовірне. Боже, як красиво. Яка красота. Сьогодні небо ще гарніше, ніж учора. Офігеть. Краса, краса. Як красиво, да, Саш? Саш, чи ж кажу, як красиво, да? Ти бачиш, наскільки низько вода в цьому році? Завжди ж була отут, ось, по оті кущі. По оті кущі завжди була вода, по оці.
Да, ну, справді.
І вода вже уходила восени.
Все, рибка скидається, десь які малька багато, все.
Ага, да, дуже багато.
Все Дніпро, ось ж бачиш з краю.
Але на камері не дуже. Ні, видно навіть і на камері, як скидається рибка.
Мальок пригає.
Глянь, як красиво. Глянь, на камері.
Угу. Угу. Пішли.
Пішли гулять, да. Сьогодні багато людей прям вздовж Дніпра сидить, гуляє. Ну, ми вчора просто були пізніше, мабуть, вже всі повід'їжджали.
Ми наче йдемо по березі якихось Мальдів. Не вистачає тільки лазурного побережжя. А ти знаєш, Саша, вчора ми йшли, і були хвилі вчора великий вітер, і такий шум, знаєш, як хвилі б'ються в берег.
Да.
У мене вчора було прям відчуття, наче я йду по морю. Дійсно, наче море.
Ну. Черкаське море.
Кицька біла.
Намордник
Нашийнику, нашийник.
Відпочиває.
на шиї.
На морднику. Ой, так класно, скажи.
Секунду, все класно. Гуляти і відпочивати завжди класно.
Ні, в нас це класно.
Понятно.
Люди якби тільки ото не смітили.
Ну нічого страшного, боже. Ладно.
Деня вчора каже: українці, що ви робите? Слухайте, тут сьогодні такий двіж. Ви подивіться, і люди є. І тут і ці кресла, оці подушки. Музика кричить, капець, капець. Лампочки світяться, бар працює. Що це тут сьогодні? Куча машин.
Я думав,
Коротше, ви бачите, у нас тут максимально туристична атмосфера просто. <laughs> А ми живемо в 10 хвилинах і навіть не знали, що в нас тут таке відбувається. Люди відпочивають, сидять, хтось танцює, випивають, он кальянчики роблять. Бачите? Кальяни крутять. Крутяк. Деня прям пряміком до цього морозива. Так йому вчора сподобалось це морозиво. Ми брали звичайне біле пломбір, там є ще якісь два смаки. От, я б скуштувала б щось інше.
музика в робіки така гарна.
Ми як уже вроді на відпочинку, да? Музика грає, водичка, вроді ми вже кудись в відпустку приїхали. В мене сьогодні мікс. Бачите, чим відрізняється від того, що був вчора. Він такий біло-коричневий. Так, фокусуйся, алло. На Саші сфокусувався. О, бачите? Біло-коричневий. Як морозиво, Саша? Тобі звичайне?
Пані, я щиро дякую.
Що, Саш, тобі звичайне воно? Мені воно таке смачнюче.
Кремове какое-то, ну, воздушка какая-то. Ну, це не морозиво, це якась пінка.
Ні. Та морозиво.
Не знаю.
Деня, це ще смачніше, скажи, як з карамелью.
Угу.